Обережно слизькі дороги. Павлоградці в два рази частіше почали звертатись до травмпункту. У пошуках ялинки, де та за скільки у Павлограді можна придбати законно вирублене новорічне дерево. Героїчний порятунок. Чотири дні на дереві заввишки у п'ятиповерховий будинок провела кішка, яка не давала спокою сусіднім жителям. Вечір добрий, за вікном двадцяте грудня, вівторок. Про це та не тільки будемо говорити у найближчі двадцять хвилин. Розпочинаємо. У Павлограді пограбували відділення флюорографії першої міськлікарні. Це вже третя крадіжка за рік. Сталася вона сьогодні вночі. І цього разу невідомі винесли системний блок та безперебійник. Більше у сюжеті.
Сьогодні робота флюорографічного відділення першої міської лікарні була паралізована на дві години. Усьому причиною стала вже третя на цей рік крадіжка. Вона сталася сьогодні вночі, а говорю я про це не в повний голос, аби не розбудити єдиного охоронця приміщення. Це кіт Барсік. І можна зробити висновок, що його солодкому сну не завадили і нічні візитери. Кіт від камери обличчя ховає, прокидається хіба що аби перелягти на інший бік. А у лікарні тим часом терміново замінювали втрачене обладнання. А це новий монітор та безперебійник. Вони були під'єднані до найбільш сучасного флюорографа, тому його простій міг стати ударом по роботі медиків.
Аппарат этот очень важный. Почему? Потому что это цифровой флюорограф, э, на котором, ну, скажем так, больше пятидесяти процентов населения города Павлограда проходило обследование. Флюорограф дает меньше нагрузку от обычного флюорографа в четыре раза. Ну и пропускная способность за час порядка пятнадцать-двадцать человек. У нас за, за, в день бывает больше ста, и даже когда профосмотры до двухсот человек доходит.
Аби відновити роботу флюорографа, лікарям довелося забрати безперебійник з апарату фототерапії, що у дитячому відділенні. Немалий стаж його служби видно за перемотаним корпусом. Встановили і тимчасовий монітор, старенький і не надто зручний. Зображення на ньому меншої якості, ніж на попередньому, який, до речі, купили після другої крадіжки.
Тоже компьютер, тоже системник, тоже монитор, тоже бесперебойник.
Власне, шлейф після попередньої крадіжки тягнеться і донині. Тоді довелось відновлювати програмне забезпечення. Послуга коштує двадцять тисяч гривень. Її зробили у борг.
Коли флюорографію пограбували вперше, то грабіжники вдерлись через це вікно, але після того на нього встановили решітку. І таким самим чином для зловмисників ускладнили завдання, адже останні два рази їм довелось залазити аж на балкон. За попередніми даними, цього разу крадіїв було двоє. Вони навіть не намагались приховати свій візит. На сніжному покриві видно сліди взуття. На дверцятах залишились відбитки пальців. Зранку місце злочину оглянули слідчі Павлоградського відділу поліції.
На даний час вирішується питання про відкриття кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, тобто крадіжка з проникненням у приміщення.
Однак, як кажуть в медустанові, поки що за жодним із фактів викрадення техніки відшкодувати збитки так і не вдалось. Їх покриватимуть з міського бюджету. А через те, що будівля зараз знаходиться у дещо підвішеному стані, за два-три місяці її передадуть музею. Винаймати професійну охорону керівництво лікарні наміру немає. Катерина Стрельчук, Олег Семібраченко, новини П Т Р К.
Вже з початку наступного року у Павлограді можуть розпочатись попередні роботи з будівництва сміттєпереробного заводу. Минулого тижня у рамках робочої поїздки до Києва міський голова Павлограда зустрівся із потенційними інвесторами – бельгійцями. Вони з-поміж низки українських міст зацікавились саме Павлоградом. Поки що перемовини тривають у телефонному режимі. Більш офіційний характер вони можуть отримати після новорічних свят.
Уже предварительные переговоры прошли для того, чтобы затянуть сюда гранты, а это, по всей видимости, очень много денег, и провести экологичные заходы у нас вместе с рекультивацией старой свалки за грантовые, дармовые деньги, просто даром, и очищение всей территории.
Вже у січні до Павлограда має прийти лист про намір Євросоюзу в обличчі інвестора фінансувати вище перераховані роботи. Вже існують попередні домовленості із державною організацією «Укрспецторг», яка візьметься за виготовлення проектної документації. Для цього будуть залучені кошти з державного бюджету. Завод, який планують побудувати у Павлограді, передбачає повний цикл переробки сміття. Обіцяють утилізацію на дев'яносто п'ять відсотків. А Павлоград не надаватиме фінансову підтримку поліції, принаймні у першому півріччі дві тисячі сімнадцятого року. На те є законні перепони, адже правоохоронний орган є державним, говорять у міськвиконкомі. Подробиці у сюжеті.
Питання про фінансування матеріально-технічного забезпечення поліції на черговій сесії Павлоградської міської ради порушив депутат Олександр Бутенко. За його словами, державних вкладень замало, аби повноцінно утримувати структури правоохоронних органів на місцях.
Если мы хотим жить в спокойном, безопасном городе, нам надо...
На паливо для регулярного патрулювання вулиць, спецзасоби, одяг та інше народний обранець запропонував закласти у міську програму розвитку поліції близько півтора мільйона гривень. Звернення присутні почули та навіть погодились, хоч і були певні зауваження.
Тут е, дуже завищені ціни, е, ну, як на мене, я розбираюся в спеціальному одязі, ми постійно працюємо в цьому напрямку і, ну, наприклад, віддати за берці е, дві тисячі гривень або там тисячу сімсот гривень, це забагато, коли, наприклад, сучасні там берці типу «Талант» для Збройних сил України коштують вісімсот по собівартості. Ну, тобто це, ну, більше ніж в два рази більше, аніж е, можна передбачити.
За словами Сергія Тищенка, якщо ретельніше підійти до процесу закупівлі обмундирування, переглянути вказані ціни можна значно зекономити. Тоді й сума, виділена на підтримку поліції, буде набагато меншою, ніж півтора мільйона гривень. А от розглянути наочно таку пропозицію завадили обмеження у Бюджетному кодексі України. За законом одну й ту ж установу неможливо фінансувати з двох різних бюджетів.
Стаття вісімдесят п'ята Бюджетного кодексу передбачає, що підтримка установ, які фінансуються з інших бюджетів, можлива тільки за рахунок вільного залишку бюджетних коштів або за рахунок перевиконання дохідної частини міського бюджету протягом року. Тому ми завжди до цього питання повертаємося або при розподілі вільного залишку, або при перевиконанні дохідної частини, но за перше півріччя.
Аби не порушувати процедуру складання міського бюджету Павлограда, питання додаткового фінансування поліції, скоріше за все, розглядатимуть вже у серпні дві тисячі сімнадцятого року. До того часу мають продумати і всі суперечливі нюанси цієї проблеми. Людмила Литвиненко, Станіслав Мартиненко. Новини П Т Р К. Нова лава запрацювала на шахті Самарська, ДТЕК шахтоуправління Тернівське. Вона забезпечить гірників річним фронтом робіт. Очікується, що нова лава даватиме більше двох тисяч тонн вугілля на добу. А от для того, щоб ввести її в експлуатацію, на шахтоуправлінні залучили роботу всіх підрозділів. Таким чином вдалося досягти своєчасного ремонту необхідного обладнання. Загалом в оснащення енергетична компанія інвестувала більше тридцяти семи мільйонів гривень. Як повідомляють у прес-службі ДТЕК, протягом року на шахтоуправлінні Тернівське запрацювали шість нових очисних забоїв. А павлоградці в два рази частіше почали звертатись до травмпункту. Все через погодні корективи. У четвертій міській лікарні побувала наш кореспондент Ілона Безпалова.
За останні дні в Дніпропетровській області випала половина місячної норми снігу. Спеціалісти стверджують, слизькі дороги – результат різкої зміни температури. А от у комунальному підприємстві «Затишне місто» переконують, що всі пішохідні дороги Павлограда посипані спеціальною сумішшю.
На сегодняшний день с начала декабря использовано в районе двухсот восьмидесяти — трёхсот тонн посыпочного материала. Это соль, шлак, песок. Вот. Что касается уборки снега, борьбы с гололедом, вот, на сегодня разработана <clears throat> карта, то есть приоритет, первоочередность отдается местам массового скопления людей, ключевым центральным маршрутам автобусным и, соответственно, в первую очередь попадают школы, садики, больницы, все те учреждения, которые являются бюджетными на сегодняшний день.
Незважаючи на роботу комунальників, жителі міста все одно потрапляють до четвертої міськлікарні. Завідувач цілодобовим травмпунктом Віктор Нігай статистику ушкоджень, отриманих павлоградцями на вулицях міста, називає сумною. За останні три тижні кількість звернень до цього пункту медичної допомоги значно зросла.
Очень много у нас стало детей и людей пожилого возраста. Это связано и с их строением организма, и ломкостью суставов. А у детей в связи с карантином тоже они стали больше кататься на, на горках, на санках, тоже частые травмы. Примерно увеличилось количество поступивших больных на тридцать-сорок процентов. Если мы обычно за сутки принимаем тридцать-тридцать пять человек, то сейчас у нас до сорока-сорока пяти человек в сутки обращается с травмами.
Допомога у травмпункті надається безоплатно, але хворих просять купувати витратні матеріали. Традиційно тут накладають гіпс, адже нові пластикові шини коштують у декілька разів дорожче.
Накладываем повязки гипсовые все из расходных материалов, приобретаемых в аптеках. Самые распространенные — это гипсовые повязки, они очень удобны, они гигроскопичны, они подвергаются, можно их и расслабить, если отек нарастает.
Найчастіше, говорять медики, травмуються люди похилого віку. Серед важких переломів лікар зазначає наступні.
Самые тяжелые травмы у пожилых людей – это переломы шеек бедра, шеек плеча, переломы трубчатых костей со смещением. По стандартам всех этих больных осматривают врачи-травматологи стационаров и по показаниям их госпитализируют, оперируют.
З першого погляду переломи зазвичай розпізнати неможливо, тому у такому разі необхідна діагностика. Першими ознаками того, що ви отримали травму, є біль, набряк, обмеженість руху або й деформація кінцівок. Найкращий же спосіб вберегти себе від небезпеки за ожеледиці, говорить лікар, залишитись вдома. А особливо пильно варто стежити за дітьми та людьми поважного віку. Ілона Безпалова, Станіслав Мартиненко. Новини П Т Р К.
У передчутті зимових свят павлоградці все активніше йдуть вибирати ялинку. Скільки цього року коштує новорічна красуня та де її можна купити, дізнавалися і ми. У пошуках своєї ялинки Анатолій. Обирати зелену красуню він приїхав до Павлоградського лісового господарства. Символ нового року чоловік купує тут вже не один рік, адже на те має переконливі аргументи.
Во-первых, тут дешевле, во-вторых, тут все законно, все полностью, чеки, бирки, все всегда есть. Поэтому как бы не меняю место дислокации.
В асортименті державного підприємства сосна звичайна висотою до двох з половиною метрів. Всі дерева місцеві, адже вирощуються на плантаціях Павлоградського та Юр'ївського районів. А от ціна на них з минулого року не змінилась та становить сімдесят вісім гривень. Наявні і відповідні документи якості вже нового зразка.
У нас помінялась форма чіпа, так званого. Якщо раніше він був пластиковий, то зараз він у вигляді клейкої ленти. Така біла стрічечка, яку ми прикріпляємо до дерева, яка вона одноразова. Зняти її неможливо. На неї нанесений штрих-код, який при наявності відповідної апаратури дає змогу е, виявити, що це саме наше лісництво відпустило цю ялиночку.
Дерева привозять сюди поступово, залежно від попиту. Загалом на тиждень роблять десь дві поставки. Відсоток від продажу ялинок у лісовому господарстві отримують невеликий. Однак така торгівля дуже важлива для підприємства, говорить його директор.
Ми державне підприємство, але держава про нас забула. В цьому році ми не отримали ні жодної гривні з держави ми не отримали. За рахунок власних коштів виживаємо. Е, нас, дякуючи співпраці з ДТЕКом, Вороніну велике дякуємо, що ми співпрацюємо, вони з нами розраховуються вчасно. І нам допомагають наші колеги Западна Україна, Західна, яка перераховує нам свою заробітну плату. Це не лісгосп з рахунку на рахунок, а люди перераховують заробітну плату нашим людям на заробітну плату. На сьогоднішній день ми отримали сімсот одинадцять тисяч від них.
Ширшим вибором зеленої красуні можуть похизуватись приватні підприємці. На невеликому ялинковому базарі сосна звичайна та кримська, а також ікебани із гілочок на будь-який смак. Сюди дерева привезли із Полтавської області, а от ціна за одну одиницю тут вже значно вища і коливається від ста до трьохсот гривень.
За сто це самі такі не дуже пишні, не дуже високі. За триста це самі пишні, самі високі. Така буде двісті — двісті п'ятдесят.
Тут пропонують і пакувальні послуги. Продавці запевняють, їхня торгівля законна та показують вже знайомі чіпи. Тож місць, де можна придбати для себе новорічну красуню, у Павлограді вистачає. Яка саме ялинка прикрасить ваш дім, залежить від особистих вподобань та фінансових спроможностей. Людмила Литвиненко, Олег Семібрадченко. Новини П Т Р К.
Вчора у ем ка де це «Мир» відбувся благодійний концерт, присвячений Дню Святого Миколая. Майже триста дітей пільгових категорій привітав міський голова Анатолій Вершина. А от від вихованців міських хореографічних колективів малеча отримала творчі виступи. До того ж, на сцені справжню виставу розіграв колектив дозвільницького центру. У пригодах казкових персонажів брали участь і маленькі глядачі, а наостанок отримали солодкі подарунки. Чотири дні кішка не давала спокою жителям багатоповерхівки на вулиці Дніпровська, п'ятсот п'ятдесят три. З висоти п'ятиповерхового будинку її намагались врятувати волонтери-альпіністи. Чи вдалося повернути тваринку господарям? Дивіться далі.
Чотири дні голоду і холоду. Такими були будні кішки, яка залізла на саму верхівку дерева заввишки у п'ятиповерховий будинок. З п'ятниці тваринці було не до розваг, адже довелось сидіти майже непорушно на одному місці. Спуститись самотужки боялась, кликала людей на допомогу, тим самим тільки дратувала мешканців цього будинку.
Люди э, бесконечно звонят, жалуются. Она пищит, конечно, кричит и днем, и ночью. Это все на глазах у детей, у жильцов. Вызывает чувство жалости, тревоги.
Мешканці багатоповерхівки намагались самотужки зняти котика з височезної тополі, однак усі спроби були марними.
Прокладывали с балкона четвертого этажа досточку, э, кла- клали на нее пищу, поливали валерьянкой, так как нам советовали. Но эти результаты оказались, э, эти все методы оказались безрезультатны.
Тоді жителі почали звертатись за допомогою до різних служб міста. Рятувальники у цій ситуації були безсилими, оскільки їхня драбина замала для такої висоти. Не змогли допомогти і працівники затишного міста. Їхня одинадцятиметрова вишка наразі несправна. Врятувати пухнастого визвались майстри, які мають досвід роботи на висоті. Чоловіка на дереві страхувала одна мотузка. Однак, коли він вже добрався до самої верхівки, трапилось те, чого ніхто не очікував. Кішка сама стрибнула донизу. На щастя, вижила.
Такая ситуация происходит не первый раз в Павлограде. Э, Кошка благополучно э, отправлена, так сказать, э, жителям, будет накормлена, обогрета. То есть все, все произошло, все хорошо.
Кішку забрала мешканка багатоповерхівки. Вона сподівається, що під час падіння тваринка нічого не пошкодила. Про господарів котика поки що нічого не відомо. Ксенія Поспіхова, Станіслав Мартиненко. Новини П Т Р К.
Це була остання інформація на сьогодні. Випуск новин шукайте на нашому сайті пе те ер ка крапка ті ві або переглядайте у Ютубі, якою буде погода завтра. Дивіться далі. Дякую, що були з нами. До зустрічі!